Я рада вітати вас на третьому уроці із серії уроків «Як вилікувати паразитоз у дитини». І сьогодні ми будемо говорити про етапи антипаразитарної програми. В уроці ви дізнаєтесь про проведення кожного етапу антипаразитарної програми і про його важливість. Що важливо врахувати в харчуванні при лікуванні паразитозу на кожному етапі. І які додаткові заходи допомагають побороти гельмінтів і полегшити, полегшено пройти лікування. Отже, будь-яка антипаразитарна програма повинна мати підготовчий етап. Причому підготовчий етап складається дуже індивідуально до кожної дитини, тому що кожна дитина має свою точку А, свої дефіцити, стан шлунково-кишкового тракту, ем, симптоматику по паразитозу, це може бути хронічний, може бути гострий паразитоз, так? І виходячи з вік дитини теж має велике значення, виходячи із великої кількості факторів, ми складаємо підготовчий етап. Але в будь-якому випадку, навіть якщо дитина є умовно здоровою, то ми має, повинні мати підготовчий етап. Ну і взагалі, умовно здорові діти не заражаються паразитозом, ми про це говорили в попередньому уроці, тому що там тоді будуть працювати всі бар'єри плюс імунітет. Відсутність підготовчого етапу – це сама основна помилка, яку допускають при лікуванні гельмінтів. Якщо не підготувати організм дитини до антипаразитарних дій, то тоді в першу чергу підвищується токсичність від таблеток, які призначають від гельмінтів. Це може бути і різке підвищення температури тіла, закрепи, діареї, нудоти, болі в животі. Дуже часто поганий сон, знервована і капризна поведінка дитини або дитинка дуже стає в'ялою на тривалий період. Крім того, бар'єри захисту від гельмінтів так само не будуть спрацьовувати. Ви гельмінти вб'єте, але будете заражатися повторно паразитами. Наступний етап – це є очисний етап. Це безпосередньо етап, який застосовується для того, щоб забрати, вилучити гельмінти з організму дитини. Схема очистки від гельмінтів має включати, як я говорила в попередньому уроці, як фармпрепарати, так і рослинні засоби. Всі фармпрепарати мають бути строго по призначенню лікаря і по схемі, який призначив лікар, самостійно собі ні в якому випадку не призначати, наголошую на цьому.
Рослинні препарати, я теж говорила в минулому уроці, вони продовжують дію фармпрепаратів, вони м'яко впливають, вони впливають на велику кількість гельмінтів, і ми за допомогою рослинних препаратів більш детально вичищаємо, так би мовити, наводимо вже марафет в організмі дитини. Фармпрепарат грубо забирає гельмінтів, а рослинні засоби вони роблять таку, знаєте, вже чистку, щоб сяяло все там. Якщо препарати підібрані без врахування віку дитини, її стану, виду паразиту, не встановлена кратність приймання, дуже часто лікарі кажуть, ага, попийте там два дня і все, і вистачить у вас, але ж цикл гельмінтів не забраний, так? Тобто вони циклічно через там ті, що залишились паразити або залишилися їхні личинки, вони ж знову вилупляться з цих личинок, так? Тому ефект буде короткотривалий і глисти не загинуть повністю. Ми їх повністю не вилучимо. Якась частина, звичайно, загине, але повністю ми їх не зможемо вилучити. Якщо не підключати рослинні засоби, то ми не зможемо добитися довготривалої дії, і личинки глистів будуть знову заселяти організм дитини. Обов'язково після очисного етапу має йти відновлювальний етап. Чому так відбувається? Тому що на очисному етапі антипаразитарними засобами, як фармпрепаратами, так і рослинними засобами, я вам на цьому наголошую. Не тільки фармпрепарати, але й рослинні засоби. Ми прибираємо і погані бактерії, і хороші бактерії. Тобто, фактично, якщо правильно пройшов процес очистки, очисний етап в антипаразитарній програмі, то ми забираємо все з кишківника, там у нас стерильно, да, майже стерильно. Ну, не зовсім там немає нічого, там є, але в дуже невеликих кількостях. І потім починається таке, знаєте, конкурування. Тобто в нормі у людини має бути і патогенна мікрофлора, і хороші бактерії, але патогенної має бути дуже мало, там три-п'ять відсотків всієї кількості бактерій. І от коли ми вичистили кишківник, убили і патогенну, і хорошу мікрофлору, але й залишки її залишились і одної, і іншої, бо без цього людина не, не живе, починається конкуренція між ними. Так? І от хто переможе, такий будемо мати і мікробіом. Тому дуже важливий відновлювальний етап. За відсутності відновлювального етапу дитина не буде мати корисної мікрофлори, і їжа не буде просто перетравлюватися нормально, будуть виникати харчова непереносимість, якась харчова вибірковість у дитини. Далі розвиватиметься патогенна флора, яка буде пошкоджувати кишківник.
А стінка кишківника має один шар клітин, пошкодити її дуже легко. Неперетравлена їжа буде потрапляти через цей шар у кров, буде стимулювати вироблення антитіл, і це призводить до алергічних реакцій і надалі аутоімунних різних реакцій. Можуть виникати алергії, яких раніше не було на продукти, можуть виникати харчові непереносимості, можуть виникати аутоімунні захворювання. Крім того, оскільки імунітет буде напружений, значить він буде погано працювати, дитина буде і швидше заражатися знову гельмінтами, і вона може заражатися такими паразитами, як віруси. І дуже часто при проведенні антипаразитарних заходів без відновлювального етапу я спостерігаю підвищену активність герпес, герпес-вірусів у дітей. Таких вірусів, як Епштейн-Барр, цитомегаловірус, дуже часто проявляються у дітей. Також печінка буде погано очищати організм, це буде призводити до анемій, зниження енергії у дитини, а також дуже важливих вітамінів та мінералів. Яке ж має бути харчування при антипаразитарній програмі? В першу чергу я хочу сказати, що велике значення має харчування на антипаразитарних програмах. В першу чергу мова йде за водний режим. Вода – це природній детоксикант в організмі, вона допомагає очищати і е, виводити оті токсини, які утворюються внаслідок загибелі від антигельмінтних препаратів. Е, якщо дитинка не допиває воду, мало утворюється різних там в організмі травних соків, і, відповідно, з-за того, що їх мала кількість, токсини погано виводяться. І е, функцію детоксикації, та, яка має бути покладена на печінку, жовчний кишківник, беруть на себе інші органи детоксикації, які є другорядними. Це, наприклад, шкіра, лімфовузли, тому ви можете спостерігати при протравленні, як то кажуть, паразитами, збільшення потовиділення у дитини з неприємним запахом, висипання на шкірі. Ви можете бачити збільшення аденоїдів або закладеність носа. Тому на підготовчому і відновлювальному етапі ми даємо дитинці норму тридцять мілілітрів на кілограм ваги, можна давати сорок, якщо дитинка випиває тридцять мілілітрів.
На очисному етапі це має бути п'ятдесят мілілітрів на кілограм ваги. Оскільки очисний етап у нас недовгий, він триває десять-чотирнадцять днів, в рідких випадках він триває двадцять один день, то попити воду в більшій кількості це не складає якоїсь великої проблеми чи складності. Отже, ще раз повторю, що при лікуванні глистів утворюється дуже багато токсинів. І саме вода допомагає організму їх виводити, і вона є основним сорбентом. Тобто, звичайно, там я бачу, зараз лікарі пишуть і там атоксил до антигельмінтного препарату там за два-три дня попити, але він то великою там допоможе, але не сильно допоможе. Головне налагодити водний режим дитини. Тобто вже з цим ви вже зараз повинні е, йти на це. Я дуже бачу часто, що навіть дитина не випиває звичайної норми тридцять мілілітрів на кілограм нормальної ваги. А тут ще треба збільшено випивати, тому ви вже можете над цим працювати з дитинкою. Яке ж має бути харчування на підготовчому і відновлювальному етапі, тому що на очисному там є ще деяка своя специфіка. В першу чергу ми обмежуємо прості вуглеводи, тобто те, що дає живлення для наших паразитів. Особливо лямблії мають е, таку потяг такий до е, солодощів. Тому ми маємо припинити і дуже часто просто припинення е, поїдання солодких продуктів сприяє тому, що лямблії починають гинути, тому що вони без солодкого не можуть жити в організмі. Далі, виключити з раціону потрібно всі консервовані продукти, продукти з єшками, смаковими добавками. Це все продукти, які мають високий вміст гістаміну, тобто провокують такий запальний процес, який і так є від токсинів, які утворюються внаслідок життєдіяльності паразитів. Тому ми всі продукти з високим вмістом гістаміну виводимо із раціону. Також застосовуємо дієтологічні рекомендації до покращення перетравлення білка, тому що всі гельмінти – це білкові структури, і треба, щоб вони гарно перетравилися. Там, да, ми говорили про соляну кислоту в першому уроці. Також потрібно уникати надмірно солоної, гострої їжі і, головне, слідкувати, щоб дитина жувала, добре жувала їжу. Не треба на цьому зациклюватись, там тридцять два рази, <laughs> кажуть, жувати, да? Але щоб вона дуже добре жувала. Тобто, от перше, що ви маєте зробити, навчити дитинку, це пити воду і добре жувати їжу. Тому що від того, як їжа пережована, вона так само буде залежати і її перетравлення, і далі засвоєння корисних речовин.
Тобто без роботи над раціоном ви будете вбивати глистів, так? Але е, вони знову будуть, будете заражатися ними, ви будете давати їм їжу для подальшого розмноження, вони будуть ще сильніше розмножуватися. Тому звертайте велику увагу на, зара... на раціон під час антипаразитарних програм. Особливістю харчування на очисному етапі антипаразитарної програми є те, що потрібно скоротити тваринний білок в раціоні дитини. Да, це є дуже важливий нутрієнт, і я завжди наголошую на тому, що він тричі в день в основних прийманнях їжі має бути у дитини. Але на перетравлення тваринного білка у дитини йде, ну і не тільки в дитини, в дорослої людини йде велика кількість енергії. Найбільше і найважче, найбільше енергії і найважче перетравлюється саме тваринний білок. Плюс ще йдуть гельмінти, ми їх протравлюємо, так, іде інтоксикація, організм має направити всю енергію на боротьбу з тими токсинами, на їх виведення і на боротьбу з гельмінтами. А плюс ви ще будете там дитину забивати там великою кількістю м'яса. Тому ми скорочуємо м'ясо в раціоні, але оскільки це дитинка, тому ми можемо їй залишити в раціоні невеликі шматочки, але легкого білка. До нього відноситься нежирна риба морська, яйця, кролик, куриця, так? Тобто якісь такі нежирні шматочки. Один-два рази в день мають бути. Крім того, якщо ви виводите тваринний білок із раціону у дитини, то у вас має більше бути включено рослинного білка в організм. Тобто зверніть увагу на крупи, зверніть увагу на насіння, хоча там більше жирів, але все одно воно дає, зверніть увагу на бобові. Також забираємо повністю молочну продукцію і солодощі, ми про це говорили. Якщо на підготовчому етапі ми можемо, скажімо так, працювати з їх виведенням із раціону, да, тобто зменшувати кількість, то на очисному етапі їх взагалі не має бути. От від слова ноль. Нуль. Все, взагалі не має бути. Якщо ви будете продовжувати дитині давати солодощі, потім не питайте, чому дитина знову заражається паразитами. Треба забрати. Тобто вам дається підготовчий етап для того, щоб дитину привести всі дефіцити в норму, так? Тобто забрати, вірніше, дефіцити, надати дитині енергії, підготувати дитячий організм до виведення токсинів від гибелі гельмінтів і налаштувати дитину на те, що от деякий період, там десять-чотирнадцять днів в її житті не буде зовсім солодощів. Слово зовсім, так?
Також ми повинні додавати в раціон різні спеції, зелені овочі, горіхи, насіння, особливо гарбузове, бо ви всі прекрасно знаєте, що воно має антигельмінтні властивості. Також виключаємо продукцію, яка може містити харчові непереносимості або алергії, і продукція, яка може бути тригером до прояву цих алергічних реакцій або харчової непереносимості. І це в основному молочна продукція, але ми говорили за неї, і це в основному велика кількість глютену. Тобто тут теж треба скоротити, значно скоротити. Крім того, виключається продукція із підготовчого, та, яка, яку ми виключали в підготовчому етапі. Якщо не дотримуватися цих правил, то у дитини не буде сил боротися із глистами, посилюватися алергії, знизиться імунітет і дитина стане ще частіше хворіти. Але хочу ще раз на такому наголосити, якщо ви щось забираєте у дитини з раціону, то ви обов'язково маєте дати взамін щось інше. І тарілка дитини від того, що ви забрали якийсь продукт, має залишатися збалансованою. Тому от над цим обов'язково потрібно гарно працювати. Не просто забрати і залишити дитину без частини нутрієнтів. Ні, ми повинні давати нутрієнти, але за допомогою уже інших продуктів. І після того, як ви провели правильну антипаразитарну програму з підготовчим правильним етапом, очисним і відновлювальним, і під час, і після, і взагалі протягом життя ви маєте дотримуватися профілактики від е, профілактики паразитів. Часто мене запитують, чи важливо, чи потрібно робити профілактику паразитів. І я завжди говорю, так, потрібно, але ось в такому форматі, як тут показано на цьому слайді. Не фармпрепаратами, не рослинними препаратами, а просто звичками, нормальними звичками, які мають бути сформовані у вас, в першу чергу, як у мами, і ви маєте такі самі звички сформувати у своєї дитини. Що ж сюди входить? Якщо ви маєте якихось домашніх улюбленців, то ви повинні проводити дегельмінтизацію цих улюбленців ваших двічі на рік. Але це не виключає того, що ваш улюбленець із двору на своїй шерсті, на своїй лапці принесе якісь е, паразити додому. Тому, по великому рахунку, ви маєте обмежити доступ вашої тваринки до тих місць, де дитині легко заразитися гельмінтами. Таких, наприклад, як кухня, ванна кімната, ліжко. Але я знаю, що ви дуже багато купуєте для дітей і тваринок, для того, щоб вони саме їх тіскали, спали з ними і таким чином знімали свій щоденний стрес. Тому дотримуйтеся всіх інших правил і працюйте із бар'єрами.
про які ми говорили на минулих уроках. Обов'язково повинні підтримувати чистоту в помешканні, особливо у ванних і вітальних кімнатах, вчити дітей мити руки перед їжею, після туалету і після прогулянок, мінімізувати кількість килимів у помешканні. Всі м'які іграшки, які у вас є, потрібно прати приблизно один раз на три-чотири місяці. Обов'язково мити курячі яйця, замочувати зелень, овочі, фрукти у солоній воді на двадцять-тридцять хвилин. Обов'язково, просто на цьому наголошую дуже-дуже сильно, мати різні кухонні дошки і ножі для сирих м'яса риби і для приготовлених продуктів. Це ваша відповідальність як мами, як тої людини, яка подає продукцію страви своїм дітям. Це не важко, спочатку, можливо, важко буде, але це просто мати дві дошки. На одній ви ріжете тільки сирі продукти, да, м'ясо, рибу, а на іншій ви ріжете готові. І так само з ножом. Промаркуйте їх, зробіть їх різними там за виглядом купіть, щоб ви їх не плутали. Але це має бути дві дошки і два ножі. Крім того, ви маєте самі і привчити дитину користуватися фільтрованою водою або кип'ятити воду, тобто не використовувати воду з крана або не використовувати воду із колодязя. Дуже часто я чую на якихось там курортах, пишуть, ви можете пити воду з крана, у нас тут вона, ну, якби фільтрується і так далі. Да, вода може ставитися, якась система очистки, якісь, якоїсь, там, якась система очистки води на тяжкі метали, на якісь там ем, крупні частинки, які забруднюють воду, але на гельмінтів це не подіє. В трубах все-таки будуть знаходитися гельмінти, тому фільтруємо воду вже безпосередньо перед, ну, перед тим краном, який іде, з якого ви п'єте, або кип'ятите воду. Ось такі профілактичні засоби, заходи у вас мають бути у звичці у вашій сім'ї. І цю звичку ви маєте передати дітям надалі, щоб вони теж потім в своєму дорослому житті використовували як здоровий спосіб життя. Якщо ви прослухали ці уроки, і якщо ви вагаєтеся, чи є у вашої дитини паразитоз, у вас залишилося ще запитання після цих уроків, я запрошую вас на безкоштовний розбір індивідуальної ситуації саме з вашою дитиною. Посилання на анкету розбору вас уже чекає в директі. Переходьте, познайомимося, обов'язково розглянемо конкретну ситуацію вашої дитини. Що ж ви отримаєте в результаті розбору? Ми оцінимо стан вашої дитини, симптоматику, і я скажу, може бути це паразитозом чи ні, і яка це вже стадія, хронічна чи гостра.
Намітимо правильні аналізи. Я більш детально розповім, як здати, щоб визначити навіть в калі паразитів, якщо вони є. Оцінимо раціон вашої дитини, і я вже дам перші рекомендації, які допоможуть вам ем, зменшити кількість паразитів, що вони почнуть вже гинути, так, якщо ми там правильно зробимо цей раціон. Я розповім вам про деталі антипаразитарної програми, які не можу просто за обмеження часу розповісти в цих уроках. Розповім, яка тривалість може бути для саме вашої дитини і чим вона наповнена, знову ж таки, саме для вашої дитини. Я дякую за увагу, дякую вам, що ви додивилися всі три уроки, дійшли до кінця. Сподіваюсь, вам було корисно. Анкета на безкоштовний розбір чекає в директі. Я детально поспілкуюся з вами і розпишемо вашу стратегію руху саме для вашої дитини. Ще раз дуже дякую і чекаю на розбір.